Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова, і сьогодні у нас дуже цікавий випуск. Сьогоднішній випуск про бідність. Сьогоднішній випуск, чому ми бідні, чому ми думаємо як бідні, що таке фінансова грамотність, як працювати з фінансовим плануванням і з чого ця вся історія починається. Бо бідність у нас отут. Це те, про що можна розмовляти безкінченну кількість разів і знімати безкінченну кількість випусків на моєму каналі. Тому що ця тема, вона турбує максимально кожного, мабуть, з нас. І ще цікавіша тема – це тема фінансової грамотності. Ми зараз бачимо дуже багато курсів стосовно того, як стати фінансово грамотним, як займатися фінансовим плануванням, як змінити свою життєву позицію стосовно відношення до фінансів, як планувати свої фінанси, як вийти з боргової кризи і всього-всього цього цікавого і різного, тому що воно саме зараз у нас на часі. Чому з'явилася така велика кількість інформаційних продуктів, котрі продаються в масі? Тому що ми всі з вами діти, котрі виросли у 80-ті, 90-ті роки. Умовно, мені здається, моя аудиторія, глядячи на аналітику, приблизно така. А діти 80-х, 90-х років – це діти, котрі виросли в певних програмуваннях, в певних обмеженнях. Ми всі виросли в чудових родинах, ми всі виросли з чудовими батьками. У нас у всіх класні сестри, брати, тітки, дяді і так далі. Але ми всі дуже добре пам'ятаємо, як саме ми з вами формувалися як особистості, як відбувалося наше дитинство, як ми ставали особистостями. Перше, з чого ми можемо з вами почати, це з особистих прикладів. Я буду розповідати про себе, мабуть. Так буде правильніше, з особистих прикладів по відношенню до грошей. Чи вчили нас батьки або суспільство, або країна, в котрій ми з вами формувалися, відноситись до грошей як до інструменту? Чи вчили нас наші батьки або навчальні заклади, в котрих ми навчалися бізнесу, бізнес-орієнтуванню, орієнтуванню на результат? Звісно, що ні. Відхилюсь трошечки від теми і хочу наголосити на тому, що відбувалося і відбувається, в принципі, насправді і на зараз в системі української освіти, в системі освіти початкової середньої школи так точно. Чи відбувається в навчальних закладах формування лідера? Ні. Чи відбувається в навчальному закладі формування особистостей, котрі зможуть брати на себе відповідальність, створювати масштабні, інноваційні, амбітні проекти? Ні. Головна проблема українців і фінансової грамотності – це наш початок, це наш фундамент, це те, де ми з вами зростали. Ми з цього повинні починати, з цього зерна. З цього починається зерно фінансової бідності, відсутність планування, відсутність розуміння, що таке бідність в цілому.
Другий показник, як на мій погляд, котрий неймовірно важливий, це все, що ми заробили, ми все повинні витратити. Це позиція українця. Заробив, витратив. І третє, неймовірно важливе, це те, що скільки б ми не заробляли, ми на це дивимося як на зароблені кошти, котрі ми витрачаємо, а не як на капітал, котрим ми повинні керувати. Три простих речі, з котрими нам з вами необхідно розібратися. Гроші люблять облік. Це перше, з чого потрібно почати. Якщо у нас немає обліку, якщо ми не контролюємо наші доходи і наші витрати, ми ніколи з вами не зрозуміємо, куди нам необхідно рухатись. Ми ніколи не зможемо вибудовувати ніяку взагалі стратегію керування нашим капіталом, стратегію зростання нашого капіталу. Це перший крок, з чого треба починати для того, щоб припинити мислити як бідний. Бідна людина ніколи не хоче рахувати, скільки вона витрачає, бо вона скаже, що вона і так все це знає. Ні, вона нічого не знає. Ми повинні чітко розуміти, є дуже велика кількість додатків, де ми можемо контролювати з вами всі витрати. Ми можемо прив'язати туди свою банківську карту і з додатку банку вивантажувати безпосередньо в цей додаток всі витрати, котрі ми робимо, і кешові витрати теж туди вносити. Для чого це потрібно робити? Для того, щоб ми з вами обов'язково розуміли, скільки і на що ми впродовж місяця витрачаємо. Лише коли ми бачимо, на яку статтю витрат, що саме ми витрачаємо, в наступному періоді можемо планувати і можемо впливати на ці витрати. Не маючи цю інформацію для аналітики, для аналізу, ми не можемо нею керувати. Запам'ятайте це, будь ласка, це дуже важливо. Ми беремо, контролюємо свій дохід, заробітня плата, рента, дивіденди, все, щоб там не було. І сопоставляємо це все з нашими витратами. І вибудовуємо певний баланс. У мене є своя технологія, вона може бути взагалі у кожного інша, але, як на мій погляд, мінімум 20% у нас повинна бути обов'язково залишку невитрачених коштів, котрі ми можемо використовувати як капітал для збільшення, як капітал для інвестування. Це перше, з чого потрібно почати. Школа. Це, насправді, я зараз, розмовляючи з вами, згадав дуже там популярну масова книга, книга про інвестування, книга про можливості розпоряджатися власними фінансами, книга про зростання капіталу. І взагалі я не хочу ніяк там рекламувати Роберта Кіосакі, а при цьому точно розумію, що його, як на мій погляд, найвдаліший бестселер – це «Бідний папа, багатий папа». Це та книга, котра ілюструє саме історію про школи, яку я зараз хотів вам продемонструвати і наголосити, що система освіти, вона не спонукає взагалі формувати Особистість, котра буде створювати щось нове і буде винаходити виходи з складних ситуацій на моменті щоденно або щотижнево, щорічно на протязі всього свого життя. Таким чином поліпшуючи свій спосіб життя, таким чином збільшуючи власний капітал, таким чином створюючи нові робочі місця і створюючи якісь нові масштабні проекти. Система освіти в нашій країні побудована таким чином, школа в цілому предназначена для того, щоб створити масу людей, котрі здобудуть освіту, знайдуть професію і підуть працювати на роботу. От давайте ми з вами зрозуміємо, що оця послідовність, вона прописана в книгі дуже багато років тому. Ця книга продалася, мені здається, в усі країни світу, в якійсь прям неймовірній кількості. І там чорним по білому, дуже доступною мовою так було і написано. Я згоден з цією думкою майже повністю. Да не майже, я згоден з цією думкою повністю. І в нашій з вами реальності зараз, типу, вже більш прогресивна система освіти. А коли ми з вами вчилися в школах, то там ніяк не толерувалося взагалі лідерство, ніяк взагалі не нікому з педагогів не було комфортно вступати в конфронтацію або в гарному сенсі в конфлікти з учнями. Друге, дуже важлива історія, це більше стосується для підприємців, але це ахіллесова п'ята дуже великої кількості українців. Прибуток треба виводити в кеш. Всі таке чули, а всі так роблять. Я вам хочу сказати, що я відношусь до тієї категорії людей, котрі прибуток не виводять в кеш. Але ми повинні з вами розуміти, що в обов'язковому порядку, який би наш бізнес перспективний не був, який би наш бізнес крутий не був, ми повинні з вами обов'язково капітал, котрий ми заробили, виводити. Певна відсоткова значення, певна частина, але вона повинна виводитися щомісяця. Обов'язково. Бо якщо ми не виводимо прибуток, ми залишаємося поза зоною контроля. Ми дуже сильно ризикуємо, бо є дуже багато факторів, на котрі ми вплинути не можемо. Війна, економічні кризи, девальвації, стагнація. Коротше, все, що завгодно може статися, але ми повинні розуміти, що у нас є виведений капітал, котрий знаходиться в безпеці, котрий зможе запустити інший бізнес, котрий може забезпечити нашу родину, котрий може, ми просто повинні про це знати. Інвестиції і резерви. Це наступний крок, котрий нам потрібно вивчити. Ми повинні розуміти, що частина нашого капіталу, котрий у нас залишається невитрачений, ми повинні з вами інвестувати. Це Неймовірно важлива штука. І тут у мене є приклад. Я не буду давати зараз чіткий гайд, чіткий посібник, як саме нам необхідно вираховувати, яку суму, який відсоток від нашого доходу нам необхідно інвестувати, а який нам потрібно витрачати. Ви повинні розуміти, що на прикладі є у мене друг, його звуть Максим. Привіт, Максим. Максим точно розуміє, коли у нього народилася дитина, що йому необхідно зробити все, що від нього залежить, щоб його дитина була в безпеці. І Максим з самого маличку почав щомісячно на особистий рахунок свого сина відраховувати певну суму. Я не маю права розголошувати, яку саме суму, але він для себе визначив, що кожного місяця, незалежно від того, його прибуток там X або Y, заробив він 1000 євро або 10 тисяч євро, він відкладає на рахунок свого сина певну суму. Завжди. Просто це стандартна штука. У мене є такий приклад у інших моїх друзів, котрі знаходяться в іншій країні. До 18 років у цьому випадку, якщо ми враховуємо складний калькулятор, у дитини Макса буде коштів, котрі вистачать на освіту повноцінну в будь-якому навчальному закладі, котрий він обере, в принципі, в цьому світі. І буде стартовий капітал, котрий забезпечить йому життя, я так думаю, там роки 4 так точно. Ви повинні розуміти, що кожна копійка, котра є у нас збережена, вона має змогу зростати, якщо ми її рахуємо складними відсотками і докапіталізовуємо її щоденно. Ми можемо з вами уявити, я колись дуже багато років тому приділяв дуже багато часу для того, щоб пояснювати своїм партнерам, в першу чергу партнерам, наскільки важливо не витрачати на моменті і не вестися за бажаннями суспільства витрачати великі кошти на моменті, одразу, коли з'являється така можливість, на якісь іграшки, на дорогі машини, квартири, нерухомість, дорогі подарунки, діаманти, прикраси, дорогі брендові речі не на часі. Треба почекати. Всі ці речі класно купувати з відсотків, котрі генерує вже капітал. Пасивно. Коли ми займаємося активно нашим бізнесом, коли ми активно заробляємо кошти, ми повинні розуміти, що ми виділяємо частину грошей на інвестування. І лише з прибутку інвестицій ми можемо собі дозволити купувати речі, котрі нам потрібні, котрі нам хочеться в якості подяки самому собі, в якості цілі, до котрої ми рухаємося. Це дуже важливо. Ви повинні розуміти, що це зона вашої безпеки. Ми всі повинні були бути зручними. У нас була відмітка за поведінку. Ми всі повинні були ходити в одній формі, сидіти рівно, читати одні ті самі книжки. І все це було зроблено для того, щоб у нас була витримана технологія рівності.
Про яку активність може йти мова, про яку фінансову грамотність може йти мова, про яку технологію багатшення населення може йти мова? У цьому випадку ми з вами повинні розуміти на 100%, що формується і закладається фундамент бідного гена. Я не знаю, чи існує це в цілому таке розуміння, але саме відношення до себе не як до особистості, а як до елементу загального пазлу, воно повністю купує можливості розвитку в майбутньому себе як особистості. А це означає, що в цьому випадку ми 100% з вами не можемо бути обізнаними з точки зору фінансів. Я намисно от прям багато наговорив про освіту для того, щоб зрозуміли, де знаходиться база. А потім ми повертаємось додому. І вдома що ми з вами чуємо? Що треба радіти тому, що є. Дома ми чуємо від наших з вами батьків, від наших родичів. Ми повинні радіти тому, що в нас є. Ми повинні багато вчитися для того, щоб отримати освіту і отримати обов'язкову роботу. Ми повинні в обов'язковому форматі багато працювати для того, щоб дозволити собі відпочинок, там, на море поїхати один раз на рік. Ми повинні дуже бережливо відноситися до речей, бо інших речей у нас бути не може. Ви згадайте, яка кількість пар джинсів могла бути у вашому дитинстві? Або якщо ви ламали колеса на своїй улюбленій машинці, яка була реакція у ваших батьків? Або, я не знаю, я цих або можу приводити дуже багато. Знаєте ще, що я згадав цікавого? Коли, оскільки, давайте так, дуже цікаво, чи були у вас, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво, чи були у вас випадки, коли в якості подарунка на день народження вам дарували кросівки? Ну, взуття, котре вам потрібно, в принципі, і так в житті, воно дарувалося як подарунок на день народження. Ви розумієте масштаби? І це не свідчить про те, що там батько або мама не піклувалися про нас. Це не означає нічого поганого про почуття, котрі були в родині безпосередньо там до мене, або до моєї сестри, або до вас від вашої родини. Ні. Це така суспільна позиція. Ну, тобто, ось є, і це є предмет твого щастя. Ти не можеш там, дареному коню в зуби не дивляться. Пам'ятаєте таку історію? Таких приказок можна перерахувати дуже велику кількість, я їх всі і не згадаю.
Але вони всі закладають саме той ген бідності, про котрий я кажу. От саме через це нам необхідно сісти і спокійно подивитись на прогресивне суспільство. Саме через це треба нам сісти і подумати, ну, зрозумівши, що відбулося в закладанні фундамента не так, з чим нам треба працювати далі. Це не погано, це не гарно, це констатація факту. Ми зростали в таких умовах, коли всі дії довколишнього середовища і оточення були направлені на те, щоб ми ініціювали бідність. Фінансова грамотність – це скіл і навичка, котра дає нам змогу розкривати власний потенціал. Фінансова грамотність – це про кредит на кредит або відсутність такої можливості. Фінансова грамотність – це про взяти в борг для того, щоб купити мобільний телефон собі або прикрасу. Фінансова грамотність – це про те, як не допустити таку ситуацію, щоб прийти до свого знайомого і сказати: дай мені, будь ласка, там 1000 гривень до зарплати. Я знаєш, скільки разів пам'ятаю в своєму житті, ще там в підлітковому віці, в достатньо такому молодому, коли я ці всі історії чув і бачив. Та я і зараз їх насправді бачу. Я знаю деяких людей, котрі для того, щоб поїхати там у відпочинок і вразити когось зі свого оточення, не дай Боже, ще це буде дівчина, там готові в борг набрати все, що завгодно, і печінку продати з ниркою для того, щоб отримати це короткострокове задоволення. Це свідчить про те, що ми не розуміємо базових принципів. Ми не розуміємо, як вибудовується наше майбутнє в глобальному сенсі. Ну, тобто, ми чомусь звикли, що ми повинні отримати результат тут і зараз. От прямо на моменті, сьогодні, прямо тут. Розповсюджене питання, як не витрачати 100% коштів, коли 100% заробленої суми не вистачає. Як з тих грошей, котрі я заробляю, відкладати 20% чи 10%, якщо мені цих 100 не вистачає? Дуже просто. Я в такому випадку задаю дуже просте запитання. Спочатку я повертаю всіх до фундаменту і задаю питання, чи орієнтуємось ми на бажання заначки. Ми не повинні заначку робити з цих 10%. Ми повинні змушувати кожну копійку, котра в нас є умовно, можливо, надлишкова, змусити її працювати кожного місяця, кожного дня в перспективі на майбутніх 10 років. Оце треба зрозуміти. Нам треба не відкласти 10 євро, а інвестувати 10 євро. Оце дуже важливо. Причому в різні, це от куди інвестувати, це окремий може бути випуск, це окрема можливість для маневрування в окремому часі. Зараз ми розглядаємо, як відкласти, коли не вистачає. Не відкласти, а інвестувати. Ми беремо в обов'язковому форматі з самого початку повністю робимо аудит наших витрат. Ми беремо і розуміємо, у нас є дохід, наприклад, там 1200 євро, живучи в Іспанії.
У нас є сума витрат на орендоване житло, у нас є сума витрат на комунальні платежі, у нас є сума витрат на мобільний зв'язок, на їжу, на паливо. Все, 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 ми це все складаємо і розуміємо дельту, котра у нас виникає. Якщо так стається, що ми розуміємо, що у нас там 1200 євро не покриває витратну частину, нам потрібно проаналізувати дуже детально саме витратну частину. І на моменті треба прийняти два рішення. Або треба працювати зі збільшенням суми заробітної плати, зі збільшенням доходу. Бо іноді дійсно бувають же ж такі аномальні історії. Ну, наприклад, я розумію, що живучи в Іспанії, родина з трьох людей не може існувати з доходом 1200 євро. Ну, я прям точно це розумію. Не треба бути, якщо ця родина не має житла. Якщо ця родина має житло, вона може собі це дозволити. Якщо ця родина знімає житло, то з дуже великою вирогідністю цих коштів їй буде або впритик, або не буде вистачати точно. І в цьому випадку треба робити щось додаткове. Або треба інвестувати терміново в себе і робити якийсь крок для того, щоб збільшити свій капітал, збільшити суму надходження коштів в сімейний бюджет. Або в цьому випадку приймається рішення, що партнер, там, дружина теж включається в наповнення бюджету. Або ми передивляємося витратну частину і дивимося, що саме ми можемо відреагувати. Ми можемо вплинути на жаль, іноді це дійсно дуже необхідна історія, але на неї можна подивитись тільки тоді, коли ми в динаміці бачимо, що саме ми можемо викреслити з витрат, котрі в нас є. Ми можемо вплинути на вартість орендованого житла? Можливо, можемо. Ми можемо принести в жертву умови на моменті, якщо наш доход не може нам дозволити той чи інший рівень житла. Можемо. Ми можемо зменшити кількість виходів, наприклад, в заклади загального харчування, харчуватися більше вдома. Якщо це такий період життя, можливо, можемо. Звісно, що я не повинен цього казати, це незручні речі. Мені б хотілося зараз сказати, що всі люди світу, всі люди цієї чудової планети, всі українці можуть себе забезпечити. Ні, так не буває. Бувають дуже скрутні моменти, бувають складні ситуації. Але ми ще повинні з вами зрозуміти, що саме такий підхід може сформувати завдяки оцим відкладеним витратам, оцим можливим сумам, котрі ми інвестуємо, оцим сумам, котрі ми інвестуємо в своє майбутнє, в майбутнє своєї родини, ми даємо собі змогу у випадку форс-мажора або неможливості отримання прибутку вижити нашій родині мінімум там 6, 8, 12 місяців, в залежності від того, яку подушку безпеки ми сформуємо. Нам потрібно сформувати фінансову подушку безпеки. Обов'язково вона повинна бути. Але вона не повинна просто лежати. Вона повинна бути у валюті. І дуже класно, якщо це буде хоча б якийсь короткостроковий депозит, до котрого ви можете дотягнутися. Коротше, я можу на цю тему дуже довго розмовляти. Якщо ця тема дуже сильно цікава, будь ласка, пиши в коментарях, і я розкрию цю тему ще Глибше, ми знайдемо можливість, може навіть експерта залучити додатково, щоб це була там додаткова експертиза, а не лише мій досвід. Бо я на своєму досвіду переживав дуже різні кризи. Я на своєму досвіді дуже чітко пам'ятаю, як у мене були обнулені кредитні картки. Я на своєму досвіді дуже добре пам'ятаю, як я брав автомобіль в кредит в доларі, і коли долар виріс. Що це було? Це було один раз в моєму житті, але я дуже чітко пам'ятаю. Я на своєму досвіді можу дуже багато розповісти, чого робити не треба, і як треба рятувати свій капітал, як треба керувати своїм капіталом і як треба інвестувати. Інвестиції – це дуже важлива тема. Вона зараз хайпова, бо всі хочуть забрати кошти, котрі ви заробили, а вам треба їх зберегти. І треба дуже обережно відноситись до коштів, котрі у вас вже є. Інвестувати треба тільки туди, де ви дуже гарно розбираєтесь. Інвестувати потрібно безпосередньо тільки туди, де ви точно розумієте, що ви знаходитесь в безпеці. Ну, це от окрема тема для випуску. Саме зараз необхідно підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвоночок, щоб не пропустити відео, котре ми випускаємо, і написати коментар. Мені дуже потрібен ваш коментар, тому що завдяки вашому коментарю алгоритми Ютубу знають, що цей випуск треба показати ще комусь. І я вам буду за це дуже сильно вдячний.